Прощання із захисником. У Сумах попрощалися із Артемом Золотарьовим. Майже два роки ходять пішки у сусіднє село. Жителі села Чернеччина скаржаться на відсутність автобуса. Розслідування загибелі енергетиків. Дружини розстріляних працівників «Сумиобленерго» шукають винних у загибелі чоловіків.
Протягом четверга, першого лютого, російські військові обстріляли двадцять три рази прикордоння Сумщини. Повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано сто сім вибухів. Білопільську громаду обстрілювали з мінометів та артилерії, загалом вісім вибухів. двадцять пострілів з артилерії, сім з гранатометів, а також дев'ять вибухівок з безпілотників скинули російські військові по території Юнаківської громади. Понад двадцять пострілів з артилерії та мінометів та скидання вибухового пристрою з безпілотника зафіксували по території Великописарівської громади. По Краснопільській громаді військові Р Ф тринадцять разів вдарили з мінометів та п'ятнадцять разів з артилерії. Два дрони скинули вибухівку. Хотінську громаду обстрілювали вдень одинадцять пострілів з мінометів, вночі російські військові двадцять сім разів вдарили з реактивної артилерії. Внаслідок ударів пошкоджені житлові будинки, багатоквартирні будинки та місцева агрофірма. Поранена худоба. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
У Сумах попрощалися із загиблим військовим Артемом Золотарьовим. Чоловіка мобілізували у серпні дві тисячі двадцять третього, говорить офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Проходив службу на посаді номером слуги протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки Сил територіальної оборони Збройних сил України. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року загинув від отриманих поранень під час обстрілу з мінометів в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області під час виконання бойового завдання.
Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що ти місті вірних Твоїх блаже, і утвердив нас на камені.
Ми підтримати прийшли маму, яка залишилась одна. Він був не жонатий, але мріяв. Ну, мрії не здійснилися, на жаль. Він був електрик-електронщик. Дуже гарна освіта, і він був задіяний завжди на роботі, він трудяга був, дуже розумний, інтелектуальний хлопець був. Було про що поговорити з ним.
Гарний, ввічливий колега, працювали в Сумиобленерго разом по заміні лічильників. Ніколи поганого слова не скаже. Допомагав, чим міг, підтримував.
Поховали бійця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Чоловіку було тридцять чотири роки. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Цією дорогою жителі села Чернеччина Краснопільської громади ходять в сусідню Самотоївку, аби сісти на автобус до Сум. Все тому, що з початку повномасштабної війни автобус, який курсував з Чернеччини в Суми, відмінили.
Місцева жителька Галина Бабченко працює в обласному центрі. Жінка розповідає, п'ять кілометрів пішки в Самотоївку доводиться ходити щодня.
Устаю утром у три часа, в чотири виходжу, щоб дойти до Самотоївки два часа. І це таке, і назад так само. Гарно, якщо їде хто, підвезе, а якщо ні, ідеш помаленьку, поки додому дойдеш. І це ж не одна я, нас дуже багато. Щось на другі Писарівка, онде, у нас багато по Краснопіллю, їздять скрізь маршрутки. До нас нема нічого. Чим ми так проштрафилися?
Аби дістатися роботи, ходить пішки в сусіднє село і пані Інна.
Кожен день я хожу, зранку я йду додому, і опять в час дня я встаю или там могу поспать, і опять я йду назад на роботу.
Ну, смотря які зміни.
Я кожен день я хожу так.
Пані Наталія понад сорок років працює в місцевому ліцеї. Відсутність автобуса, каже, ускладнює роботу як колегам, так і їй особисто.
До нас приїздять вчителі з других е, сіл, з Либного, із Краснопілля. Чим добиратися? Ми ж працюємо. Війна, бомби летять, дрижить земля, да, вікна дрижать. Ми працюємо, як і всі люди. Моя особиста така, ну, моя проблемка. Мої діти в Сумах зараз ще мої сини. Е, я без них не можу, я живу одна довгі роки, я, я плачу гроші, там великі, малі, дякую, хто мене довозить. Ви розумієте, це просто, це, це така проблема, це просто вже, ну це вже сердечний біль, це страшний, жахливий сердечний біль, повірте мені.
До весни двадцять другого року автобус із Чернеччини в Суми курсував п'ять разів на день, кажуть місцеві жителі. Нині два рази на тиждень в село їздить соціальний автобус від благодійної організації «Проліска». Везе людей в Самотоївку та Краснопілля. Але тим, хто щодня зранку має бути в Сумах, цей варіант не підходить, каже місцевий житель Сергій Вінніченко. Додає, за допомогою у вирішенні питання жителі Чернеччини зверталися неодноразово.
І їздили у Сумську адміністрацію, і в- собирали підписи людей.
Море було підписів.
Підписи, море підписів було. Одвезли туди у Суми ж, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не допомагає.
Староста села Чернеччина Оксана Чернова каже, роблять усе можливе, аби автобус, який возитиме людей до Сум, знову повернули. Однак перевізників поки не знайшли.
Ну, за ці два роки ми використали всі можливості і надможливості, дуже великі можливості. Е, пустили, ну, пробний рейс, пустили пробний рейс, він себе не виправдав. Використали, е, ну, перемовини провели з усіма. Старостат не є замовником автомобільних перевезень. Військова адміністрація е, ну, уповноважила Краснопільську селищну раду вийти на тендера. На тендери не один з перевізників усієї Сумської області, хто б то не був, навіть на Харків, з харківських перевізників запрошували, не один перевізник не вийшов на цей тендер із-за того, що немає пасажиропотоку.
Заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Марія Зонова каже, з початку повномасштабної війни кількість перевізників в області скоротилась втричі.
Причини, звичайно, зрозумілі. Це і обстріли, і відсутність транспортних засобів, і відсутність водіїв. Тобто тут цілий комплекс причин. І ще одна з цих причин, звісно, це фінансово-економічна складова. Тому що для того, щоб маршрут їздив регулярно, він має бути принаймні незбитковим.
Нині, каже Марія Зонова, опрацьовують з територіальними громадами варіант часткової компенсації перевізникам за збиткові маршрути.
Вивчаються питання, яким чином, і, до речі, з Краснопіллям ми зараз теж відпрацьовуємо, чи зможуть вони частину витрат перевізнику для того, щоб цей маршрут запровадити, регулярним зробити його не двічі на тиждень соціальний, а регулярний.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Сумщина.
Ці три жінки дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року одночасно втратили своїх чоловіків. Вони були працівниками АТ «Сумиобленерго», які того дня поїхали на виконання завдань у прикордонну Юнаківську громаду. Її Олександр, розповідає Оксана Шпак, п'ятнадцять років пропрацював на підприємстві. З перших днів повномасштабної війни лагодив пошкоджене обладнання у Сумах. А після деокупації області виїздив на прикордоння, яке постійно обстрілюється.
Не було у них на той час засобів захисту. Вони вимагали у своїх керівників. Мій чоловік розповідав, що особисто він звертався до начальника служби лінії електропередач. Їм видали ці бронежилети вже в кінці двадцять другого року, і то це були волонтери.
сорокадев'ятирічний Роман Лісовенко працював на «Сумиобленерго» майже тридцять років, розповідає його дружина Людмила. У день загибелі її чоловік мав залишатися вдома, бо на підприємстві був вихідний.
Подзвонив йому майстер і сказав, що так і так ми повинні виїжджати на огляд повітряної лінії в Юнаківку, в Юнаківську громаду, бо там сталося якесь пошкодження.
Мені про смерть повідомили десь уже о п'ятнадцятій годині співробітник безпосередній мого чоловіка.
Чоловік Ірини Геннадій Похилько пропрацював на підприємстві водієм із дві тисячі дванадцятого року. У день загибелі, говорить жінка, їй повідомили, що авто, яким керував Геннадій, обстріляли з дрону.
Коли вивезли тіла і вже вивозили машину, вже стало зрозуміло, що ця машина була обстріляна іменно, мабуть, з автоматичної зброї, тому що і у мого чоловіка, і у Шпака Рома, та Олександра були вогнепальні поранення.
Не було ні військового супровіду, не було ні дозволу.
Не було ніяких погоджень. Мож, можливо, як зазначають посадовці, були усні якісь погодження. І не було, саме головне, не було ніякого захисту.
Директор з охорони праці АТ «Сумиобленерго» Віталій Горбуль говорить, бригада, яка була розстріляна російськими військовими, мала бронежилети, але ними не скористались.
Бригада була комплектована, крім електрозахисних засобів захисту, бронежилетами і бригадною аптечкою, докомплектованою кровоспинними засобами і перев'язочними матеріалами. Члени бригади отримали від майстра цільовий інструктаж щодо використання засобів індивідуального захисту і щодо заходів безпеки під час огляду лінії. Майстер при виїзді з села Юнаківки на блокпосту у військових з'ясував обставини в цьому районі і отримав дозвіл на передвіження.
Вдягати ж військові шоломи, говорить Віталій Горбуль, працюючи на електролініях, їх фахівці не можуть. На той час, додає чоловік, не мали жодних інструкцій, з ким погоджувати виїзди їхніх працівників. На підприємстві ж Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці проводило спеціальне розслідування протягом двох місяців, розповів речник управління Мирослав Дерев'янко.
Варто зауважити, що у даній категорії справ членами комісії зі спеціального розслідування нещасного випадку на виробництві винні особи не встановлюються. Під час розслідування встановлено, що працівники акціонерного товариства «Сумиобленерго» дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року згідно наказу по підприємству виконували кожен свої робочі обов'язки.
Не було звернено увагу, що зробило керівництво підприємства «Сумиобленерго» для ем, забезпечення, для створення безпечних умов праці.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
У ході досудового розслідування проводяться всі необхідні слідчі дії, зокрема допити свідків та потерпілих. Крім того, призначено експертизу в галузі безпеки життєдіяльності і охорони праці, що допоможе змоделювати причинно-наслідковий зв'язок.
А поки триває розслідування, говорить Людмила, дружини загиблих працівників підприємства хочуть розголосу, аби таких історій, як з їхніми рідними, більше не траплялось.
Ми хочемо, щоб після смерті наших чоловіків щось змінилось на підприємстві. Там працює до трьох тисяч людей. Там кожен день виїжджають бригади на ремонтні роботи. І, як нам здається, нічого масштабного, нічого не, не змінилося.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.